Всіх вітаю з Канади, з вечірнього прекрасного Едмонтона. Як бачите, гарно собі квіти ростуть, прекрасна погода, літня погода. І я вам хочу сказати, що сьогодні ми всі тут зібралися задля дуже важливої теми. Канада закрилася на вічно для українців. Ви собі просто уявіть, просто, що зараз відбувається. Тому дивіться це відео до кінця, щоб ви не пропустили ніякої важливої інформації для себе. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу вас попросити, залишіть вподобайку цьому відео, підтримайте україномовний контент. Зараз, як ніколи, це абсолютно дуже важливо. Хто мене не знає, я народився у Львові, переїхав в Канаду майже вже двадцять років тому своїми батьками і зберіг свою мову, і являюся прикладом для українців за кордоном, що можна зберегти свою мову, навіть якщо ви приїхали дитиною. І це круто розмовляти українською, це класно, і ми мусимо триматися разом і побільше, побільше цей контент розвивати. Я задля одної мети тримаю цей контент, тільки задля того, щоб підтримувати людей, які мене підтримують, і розвивати і підтримувати україномовний контент. Бо зараз я бачу, що дуже все рухається в сторону російськомовного контенту, і кожна людина має право на свій власний вибір, тому нема нічого поганого, але якось прикро, що наші люди не розуміють, що нам потрібно в першу чергу підтримувати українське абсолютно і один одного. Я, звісно, буду чекати вашої думки в коментарях, що ви думаєте про цю всю ситуацію, чому деяким українцям так, так складно все ж таки було, і чи правильно канадський уряд поступив з тим, як він інтегровував е, українців в своє суспільство, чи ні, і чи ви думаєте, що це все в загальному було дуже добре чи дуже погано. Не зрозумійте мене неправильно, я з самого початку, як знімав відео від щирого серця, а я абсолютно їх знімав від щирого серця, бо мені так було приємно і надалі приємно, так як я вам обіцяв, допомагати людям, відповідати на запитання. Абсолютно, я був один з перших, хто показував вулиці Канади. І я завжди розповідав дійсно про те, що їдьте в Альберту, їдьте в Едмонтон, тут класно, тут непогано, тут можна жити. Багато людей мене не слухали, їхали в Торонто, їхали в Ванкувер і потім почали наговорювати на Канаду і казати, що Канада абсолютно нереальна країна для життя. І це правда, в таких містах я не знаю, як люди виживають. Навіть така людина, як я, з мовою, з паспортом, з освітою, з інтеграцією вже в це суспільство, я би собі не знаю, чи дав би раду Торонто так легко. І, а новим іммігрантам це абсолютно взагалі ще набагато більш складніше, і особливо зараз теперішнім іммігрантам, бо колишнім іммігрантам було набагато легше десять, п'ятнадцять, двадцять років тому. І вони не розуміють абсолютно, через що зараз теперішні іммігранти мусять проходити. Навколо мене ви бачите, що хати, люди живуть, знаєте, якось дають собі раду. І повірте, хто в Канаді не лінивий, хто хоче чогось добитися, то вони і вибирають, саме головне, вибирають і вибрали правильне місто, то в них є можливість залишитися, і в них є майбутнє і шанс на майбутнє. Але не треба говорити, не треба втікати від тих всіх тем, треба дійсно говорити так, як воно є. Я розповідав це вже давно, на початку розповідав про рабство, розповідав про безхатьків в Канаді. Тобто я завжди хотів, щоб люди розуміли і бачили велику та більшу картинку. Звісно, що Канада має свої переваги, свої плюси, і це дуже великі плюси і переваги. І ще тут можна жити, бо люди живуть, повірте, і люди будуть тут жити десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років по, по тому, тому що тут є можливості, тут є багато можливостей, як заробляти гроші. Якщо ви не ліниві, якщо ви дуже сильно маєте якусь ціль, ох, вам в Канаді повезе і вам вийде. Ну якщо ви хочете постійно жалітися і ви хочете специфічної роботи, то не чекайте цього, тому що в Канаді ніхто вас не чекає на специфічній професії чи на специфічній роботі. В Канаді абсолютно треба е, брати абсолютно любе, що вам пропонують, а не те, що ви хочете. І тому зараз цього місяця фактично приїдуть останні вже українці з візою КУЕТ, фактично сюди в Канаду до тридцять першого липня. І Канада вже закрилася навічно для деяких українців і більшості українців, тому що ця програма була одна з найлегших в історії Канади. Це була абсолютно легенька програма, через яку можна було потрапити. Багато людей приїхали сюди, вони чули тільки багато хороших речей, а самі не хотіли більше розуміти Канаду, що Канада – це не така країна, що тут когось вас буде чекати, чи багато українців говорили, о, там уряд Канади якось не так інтегрував українців, що потрібно було трошки більше допомагати. Можливо, і так, а можливо і ні, але уряд Канади відкрив ці двері для людей, а це вже вам вирішувати, як скористатися цією можливістю. Деякі люди просто на ейфорії поїхали, почули про ці гроші, три тисячі на дорослого, півтора на дитину, вони думали, це, це такі гроші в Європі, це такі гроші в Україні. А тут в Канаді вони приїхали, і тут тільки щоб прожити в місяць треба п'ять тисяч назбирати, щоб мати, якщо ви маєте повноцінну сім'ю, квартиру оплачуєте і хочете нормально пожити, то вам треба викладати п'ять тисяч доларів канадських чистими в місяць, приблизно в середньому. І це шокувало людей, люди до цього не були готові, бо люди думали, що не так, як в Європі, будуть собі ходити, розважатися і вибирати, знаєте, де вони будуть працювати, коли вони будуть працювати і за які гроші вони будуть працювати. А тут так не вийшло, тут колишні мігранти їхали в Канаду підготовленими, вони розуміли, на що вони їдуть, і вони знали, що перший рік, два, три, чотири, навіть п'ять буде дуже навіть складно. А новоприбулі хотіли все зразу, швидко, легенько, і щоб ніхто їх абсолютно не чіпав. Звісно, що не всі, не можна всіх кидати під одну тарілку, тому навіть не причіпляються до тих слів, але ті, хто хейтять Канаду, вони чомусь очікували цього, думали про це. І деякі з них думали, що о, треба попасти в Канаду, бо завдяки Канаді я зможу потрапити абсолютно в Сполучені Штати Америки. І Канада закрилася для таких людей, тому що Канада зараз починає зупиняти цю всю імміграцію, скорочувати е, імміграцію. Канада не встигає просто за останні пару років, це рекордні цифри іммігрантів приїхали в цю країну, і житла недостатньо, тому житло дуже дороге, тому конкуренція на житло дуже дороге, е, на науку дуже важко, самим канадцям важко навіть знайти роботу. І тому канадський уряд поступово-поступово вже поставив ці зупинки на міграцію і українцям, які не знають мови, які, які захочуть дійсно приїхати сюди і по всіх правильних програмах подаватися, вчити мову, здавати іспити, то їм не буде легко. Повірте, вони на, не думаю, що вони зможуть більше приїхати і дійсно тут залишитися на довгий час. Хіба що на візит, хіба що підзаробити, якщо в них є якісь товариші чи родичі, що вони можуть в них пожити безкоштовно і собі заробити пару копійок. Але ця програма була легка, і хто дійсно мав голову на плечах і дійсно йому сподобалась Канада, то вони вже давно цим скористалися. Але навіть такі провінції, як Альберта, гарячі провінції серед українців, гарячі провінції серед канадців, прекрасні провінції серед канадців і класні провінції для життя. Навіть на Альберта Opportunity Stream зараз дуже-дуже навіть складно потрапити і дуже величезна конкуренція, і не всім українцям виходить, і не всім українцям, які вже тут живуть, навіть вийде залишитися в цій країні. Але Канада для когось є абсолютно прекрасна країна, але Канада точно не без проблем. Я розповідав абсолютно про кожну кісточку цієї країни, і Канада вже, на жаль, закрилася для українців, але вона була відкрита, вона була відкрита абсолютно дуже максимально по-великому, і українці мали шанс приїхати в цю країну. І хто хотів, скористався, хто не хотів, не скористався. І це кожного право. І людина в кінці дня, люди в кінці дня вибирають абсолютно все, як їм підходить, як вони хочуть цього. Я думаю, що відео вийшло інформативне, круте, цікаве. Вам бажаю здоров'я, міцного здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.